Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І новин у нас сьогодні надзвичайно багато, і головна з них, звичайно, про стан здоров'я короля. Тож у мене сьогодні гарячий чай, наливайте і собі щось смачненьке, і давайте розбиратися. І найголовніше, що сталося цього тижня, як я вважаю, це те, що король Чарльз тимчасово продовжить виконування своїх королівських обов'язків. Палац опублікував надзвичайно красиву фотографію, де король разом із Камілою, вони тримаються за руки, обоє виглядають супер класно, як на мене. І вони говорять про те, що так, король повертається тимчасово до виконання своїх королівських обов'язків, він відвідає центр по боротьбі з захворювання раком, а також вони анонсували той самий прийом, вони будуть приймати японського імператора у Букінгемському палаці. Взагалі про те, що, можливо, буде такий прийом, ми з вами говорили ще десь місяць тому, тому що дуже схожу інформацію опублікував імператорський двір Японії. І вони тоді казали, що по планах у імператора відвідати Букінгемський палац. Тож так, 100% тепер це підтверджено. Дуже раді бачити Камілу та короля в такому прекрасному стані. І відразу, це відбулося вчора, тобто опублікували цю новину про те, що він повертається до своїх роял обов'язків десь приблизно днів 5-6 тому, а вже вчора, тобто 30 квітня, вони відвідали той самий центр, про який говорили першочергово. Тож називається цей центр University College Hospital Macmillan Cancer Center, і вони відвідали людей, які там зараз знаходяться. Також вони поспілкувалися з їх родичами, поговорили взагалі про моральний стан, про важливість ментального здоров'я також в рамках лікування від такої доволі страшної хвороби, як рак. Тепер у Чарльза є новий патронаж, тепер він став патроном організації з дослідження раку. Це така організація, яка намагається дослідити, як саме можна превентивно відловити факт того, що у людини може бути рак, і превентивно вилікувати людину ще до того, як він взагалі став. А та сама зустріч з японським імператором відбудеться на початку червня місяця. Тобто ми ще чекаємо підтвердження цього другого івента в рамках повернення короля до його роял обов'язків. А тим часом герцог Единбурзький відвідав надзвичайно важливий івент, надзвичайно важливий захід, який влаштували високі комісари Австралії та Нової Зеландії. Це церемонія покладання вінків Асоціації Галіполі у крипті собору Святого Павла.
Що дуже мило, це те, що раніше цей обов'язок ніс саме принц Філіп, герцог Единбурзький. Так як тепер герцог Единбурзький – це Едвард, тепер цей захід має відвідувати саме він. Вперше такий день відзначається в Лондоні з тих пір, як король Георг V він відвідав перше богослужіння у Вестмінстерському аббатстві. Це було у 1916 році. І це була на честь, взагалі це все відбувається на честь річниці висадки в Галіполі. День Анзак, він відзначається у Новій Зеландії, а також у Австралії як державне свято. І поки герцог Единбурзький займався такими справами, Софі вона також не лишила нас без новин, і сьогодні новини навіть з України. Але давайте почнемо з першої новини про Софі. Тож вона спочатку відвідала центр по боротьбі і запобіганню сліпоти. Вважається, що приблизно 90% всіх випадків у Великобританії, які пов'язані з повною втратою зору, вони могли бути попереджені. І це організація, яка займається тим, щоб вона досліджує те, як саме це робити. Софі надзвичайно красиво виглядала, на ній була коралова сукня, це бренд також з Лондону. Ну, взагалі, зазвичай Royals, вони намагаються носити саме свої британські бренди. Підбори в неї були Prada і клатч також від британського бренду. І як я вам сказала, наступний івент, скажімо так, у Софії був саме в Києві. Вона відвідала Київ, вона зустрілася з Оленою Зеленською, а також з президентом України Володимиром Зеленським. А ми вже з вами говорили про те, що взагалі Софія Единбурзька, вона є патроном організації по дослідженню, запобіганню насилля над жінками, дітьми під час воєнних конфліктів. І Софія зустрілася з людьми, які потрапили під насилля під час війни Росії в Україні. Ну і, звичайно, вона передала повідомлення від короля з побажанням якнаймога швидшого закінчення цього конфлікту, цієї проблеми, і говорила про важливість звертати увагу на те насилля, яке відбувається на окупованих територіях, говорити про це, допомагати людям і взагалі зробити все, що можливо для того, щоб підтримати цих людей і допомогти їм повернутися до нормального життя після того, що з ними сталося. Принцеса Анна, звичайно, ніколи не залишиться у стороні, і цього тижня вона відвідала дуже незвичайний тренінг «Учнівський хаб». А в цьому хабі працюють та навчаються Студенти, які в майбутньому будуть займатися саме будівництвом найголовніших будівель у Великобританії. Вона з ними поспілкувалася, поговорила про їх мотиви, також багато говорила про важливість ментального здоров'я в рамках навчання, взагалі процесу, того, наскільки стресовим може бути навчання, наскільки стресовим може бути тиск того, що вони в майбутньому будуть будувати ті будівлі, які необхідно, щоб вони були стабільними, і багато-багато таких речей, які можуть впливати на ментальний стан людини, яка займається доволі важливою, критичною інфраструктурою, можна сказати так, для майбутнього Великобританії. І майбутні будівники, скажімо так, Великобританії були дуже раді бачити принцесу Анну. Взагалі, якщо так продивитися, то саме на будь-які заходи саме принцеси Анни дуже часто багато класного фідбеку. Її асоціюють з королевою Єлизаветою. Її дуже люблять як королеву Єлизавету, знають, що вона надзвичайно працьовита, тому саме зустрічі з нею вони часто супроводжуються надзвичайно класним фідбеком і подякою, що член королівської родини до них приїхав. І ще одна новина відразу про принцесу Анну, але тепер вже із її чоловіком, сером Тімоті Лоренсом. Вони об'явили про те, що з 3 травня по 5 травня у них буде невеликий royal tour до Канади. Їх візит буде включати церемонію введення в експлуатацію HMSS Max Baynard. Цього буде відбуватися нічне плавання до Ексвімальта на острові Ванкувер. І знову ж таки те, що я казала, надзвичайно багато класних відгуків про саму принцесу Анну. Люди пишуть: у моїх очах вона рок-зірка, це так чудово, що приїжджають саме вони, чудові, чудова пара. Ми завжди раді бачити принцесу Анну в Канаді. Так добре, що сер Тімоті Лоренс також приїде з нею. І мене це, напевно, навіть вже не дивує. Самі принцесі Анні завжди надзвичайно раді, навіть у співдружності. А ми розуміємо, що країни співдружжя, вони не завжди дуже раді бачити членів королівської родини. А тим часом принц Вільям робить добру і красиву справу. Тож він цього тижня відвідав Вест Міндлс. І приїхав він до цієї середньої школи у Великобританії не просто так. Йому ще рік тому написав лист один з учнів, і він покликав принца до них у гості. І його звати Фредді Гедлі. І не дивлячись на те, що минулого року у Вільяма не вийшло відразу приїхати, він сам особисто відповів хлопчику на його лист, а цього року вирішив вже і приїхати. І ця зустріч, вона була присвячена проблемі, знову ж таки, ментального і психічного здоров'я, тому, наскільки важко в сьогоденні для студентів, для учнів навчатися, який великий пресінг вони на собі відчувають в цей період, і як з цим боротися. Взагалі ця школа, вона використовує загальношкільний підхід до психічного здоров'я. Існує така учнівська група «Голос студента». Вона була започаткована ще у 2012 році. Вони зараз працюють над ініціативами для того, щоб діти, які намагаються отримати досвід до освіти, змогли його отримати. І в першу чергу це стосується тих дітей, які мають проблеми з психічним здоров'ям. Потім він відвідав ферму. Це ферма, яка називається Woodgate Valley. І знову ж таки вони і тут говорили з дітьми, які мають певні проблеми психічного характеру, і як вони з цим справляються. Він зустрівся зі співробітниками і волонтерами. Вона включає в себе ферму, ліси, фруктові сади, і він побільше дізнався про ці терапевтичні програми для дітей. Що цікаво, частиною терапії в рамках цієї організації є догляд за тваринами. Мені завжди було цікаво, як саме наявність тварини в домі, вона допомагає дитині навчитися піклуватися про іншого, навчитися взаємодіяти, скажімо так, зі світом, взагалі з іншими. І дуже цікаво, що вони використовують саме цей метод також у своїй терапії. Тож принц Вільям у нас, як завжди, у нього все класно, виглядає він доволі непогано, я вважаю, і займається знову ж таки ментальним здоров'ям, що, в принципі, дуже з ним резонує. І також 29 квітня була 13-та річниця з дня весілля Кейт Мідлтон та принца Вільяма. Вони опублікували фотографію, яка не була опублікована раніше, привітали одне одного. Я думаю, що їм зараз може бути трошки важко, звичайно, все це переживати. Якраз такий момент, що день народження Луї, їх річниця, потім буде день народження Шарлотти. І саме в цей момент Кейт, яка не може особливо виходити в люди, я думаю, що їй це непросто, але ми надзвичайно бажаємо їй швидшого одужання, надзвичайно класна фотка, і ми вітаємо їх з цією річницею. І перейдемо з вами трошки до новин про Сассекських. Перше, це те, що принц Гаррі, він зробив онлайн нагороду військовій, яка стала солдатом року. Він нагородив сержантом першого класу Елізабет Маркс, яка є якраз таки цим солдатом року за Military Times. Він її привітав і сказав, що вона є маяком натхнення. Взагалі вони вперше зустрілися ще на Invictus Games, і він сказав, що це велика честь назвати її другом.
Їй 33 роки, вона п'ятиразова призерка Паралімпійських ігор, вона отримала двосторонню травму стегна під час служби Іраку у 2010 році. І відтоді її ліву ногу її ампутували до коліна. І ось він сказав сам, що маю честь нагородити вас такою важливою медаллю. Ну і так як Invictus Games, вони все ще не сталися, вони все ще мають бути лише аж 8 травня, то все ще надзвичайно багато статей і новин, скажімо так, саме про дві речі. Перше, а чи поїде Меган Маркл разом із принцем Гаррі, чи буде вона там працювати і все таке. Це прям, я не знаю, кожні 10 хвилин вилітає якась нова стаття якогось нового роял-експерту, який роздуми на тему, скажімо так. І друге, це те, що де саме буде жити принц Гаррі. Скажімо так, зараз невідомо 100% ні перше, це буде Меган Маркл, ні друге, де він точно буде жити. Я думаю, що з точки зору секюрності не будуть взагалі про це говорити, тому що ми знаємо, що зараз принц Гаррі, він дуже переживає саме через питання секюрності його відвідання Великобританії. І один з роял-експертів, він навіть назвав його надзвичайно хороброю людиною, яка все ж таки зібралася до Великобританії, не дивлячись на те, що ну, його життю може загрожувати певна небезпека через його книгу «Запасний». Також принц Гаррі та Меган Маркл об'явили про те, що вони поїдуть у такий тур, але його в статтях називають імітація роял туру до Нігерії. Взагалі ми з вами пам'ятаємо, що Меган Маркл, вона заявляла про те, що в неї є африканське коріння, ну це абсолютно зрозуміло, і що її коріння, воно спрямовано саме до Нігерії. Тому доволі зрозуміло, що вона вирішила поїхати саме туди. Роял-експерти сходяться на думці, що цей тур це буде після Invictus Games, і це буде спроба відпочити від того стресу, через який буде проходити принц Гаррі під час його перебування у Великобританії. І новина, яка мене абсолютно здивувала, Меган Маркл та принц Гаррі, вони найняли собі нового піарника, і цей піарник буде спрямований на ринок Великобританії для того, щоб взаємодіяти з британськими таблоїдами. Ще дуже цікаво, кого саме вони взяли на цю роль. А взагалі цю людину звуть Чарлі Гібсон. І він має певні зв'язки з колишньою піар-службою самого короля Чарльза, тому що цей Чарльз Гібсон, він взагалі є, скажімо так, протеже голови відділу піару короля Чарльза. Тож тепер у них є один піарник, який працює з таблоїдами Сполучених Штатів, а інший, який буде працювати з таблоїдами Великобританії. Дуже цікаво, що сам Чарлі, він спочатку публікував новину в своїх соціальних мережах про те, що він буде тепер приєднаний до команди Меган та Гаррі, а потім він цю новину видалив. Але там було написано про те, що Меган та Гаррі Мають певні проблеми з таблоїдами Великобританії через те, що вони мали певні конфлікти з королівською родиною. Також він перерахував те, що Меган Маркл не була у Великобританії з 22-го року, що принц Гаррі, він приїздить до Великобританії, але завжди ненадовго, і що з цим всім треба якось працювати. Мені насправді дуже цікаво, як ця людина змінить ставлення таблоїдів Великобританії до Меган та Гаррі, тому що я, коли готую свої відео, я завжди читаю як таблоїди з США, так і таблоїди з Великобританії. І я вам можу так сказати, що формат того, як підносяться новини про Меган та Гаррі у британських таблоїдах, він інколи навіть мене, так, я себе некомфортно <laughs> відчуваю це читати, тому що багато-багато, ну, негативу це зрозуміло, тут якби, ну, <laughs> не зрозуміло чому. Але інколи це вже, знаєте, перебільшення, тому що коли є за що сварити людину за якісь певні діяння, яка вона робить, які йдуть всупереч з тим, що вона каже, це зрозуміло, що тут треба звертати на це увагу і казати, що, ну, не можна казати одне, робити інше, а потім хотіти незрозуміло чого. Але бувають ситуації, коли вони на 33 статті описують, наскільки жахливо там невідпрасовані речі в Меган Маркл, там звідки в неї руки, що вона фігова мама і все таке. І це, знаєте, не особливо так красить, особисто навіть в моїх очах, таблоїди, які це пишуть, тому що, ну, у вас є підтвердження цьому? Ні. І я думаю, що цей їх піарник, він буде намагатися зменшувати кількість саме оцього бруду, який постійно розводиться в бік Меган та Гаррі у Великобританії. Ще одна прикольна новина про короля Чарльза. Ми знаємо, що буде Trooping the Colour. Це щорічний парад, який знаменує, скажімо так, день народження монарха, не дивлячись на те, коли у монарха день народження. І з року в рік він відбувається саме влітку, коли хороша погода. І цього року король Чарльз, він сказав, що він хоче заїхати на Trooping the Colour на коні. Дуже цікаво це побачити, надзвичайно буде, правда, цікаво побачити, як це буде відбуватися в рамках того, що людина тільки пройшла лікування від онкології, але сподіваюся, що в нього це вийде і все буде так. Ще один цікавий захід був у королеви Каміли цього тижня. Вона зустрілася з командою, яка цього року стала першою жіночою командою в історії, яка перемогла в регаті. На своєму кораблі вони обплили і Великобританію, і Сполучені Штати, і Північну Африку, і Пуерто-Ріко, і Італію, і Францію, і навіть Афганістан. І цим всім вони намагалися показати, наскільки сильними є навіть жінки в такому непростому виді спорту, і вони проплили 28 тисяч миль. Це надзвичайно. Красиво виглядала королева Каміла. Сукня на ній, як зазвичай, це британський бренд. Вона доволі часто обирає цей бренд для своїх суконь. Браслет її Van Cleef, мені здається, що вона його майже не знімає, тому що на всіх фотографіях на ній завжди є цей браслет. Раніше не помічала я цієї підвіски, яка в неї на шиї, але вона доволі симпатична. Це, до речі, також Van Cleef. І ще один браслет, він також Van Cleef. І ці підбори, мені здається, я бачу на Камілі дуже-дуже часто. Виглядає так, що це зручні підбори для неї, а ми не забуваємо, що взагалі на підборах не дуже зручно ходити. І я думаю, що їй в цьому віці, якщо вона обрала собі щось дуже зручне, то вона в них ходить, і слава Богу. І цього разу нас навіть трішки порадувала принцеса Беатріс. Спочатку, в 16 квітня, вона відвідала захід зі Spotify, це був панельна дискусія, вони говорили про майбутнє технологій у Великобританії. Ми знаємо, що Беатріс, вона працює піарником в компанії, саме технічній компанії, тому ця тема їй доволі близька. Вона надягла The Vampire's Wife сукню, це шовкова сукня, і підбори Jimmy Choo. Вона, до речі, любить підбори Jimmy Choo. Мені здається, це такий від підборів, від вид туфель, що два варіанти. Або вони тобі супер підходять, і в тебе прям входить в них нога, і тобі супер зручно. І це, наприклад, випадок моєї мами, вона їх дуже обожнює. Або в тебе просто не влазить туди нога, навіть в твій розмір, навіть на розмір більше, це мій випадок. І ти просто ненавидиш ці Jimmy Choo. Але виглядає так, що Беатріс їх любить, тому що вона доволі часто насправді надягає Зара, в неї часто бувають підбори, і ось Jimmy Choo. І потім вже 23 квітня вона разом зі своїм чоловіком Едуардо Мапеллі Моцці, ви бачите, да, я дуже люблю це ім'я, вони відвідали презентацію книги близької подруги принцеси Беатріс Габріели. Вона видає другу надзвичайно відому книгу, вона вважається best-selling second book, Two Weeks to a Younger You. Я б це переклала як 2 тижні до того, щоб стати більш молодою версією себе. І ця дівчина, вона справді є надзвичайно близьким другом принцеси Беатрис, і вона навіть є хрещеною мамою принцеси Сієни. Сказала принцеса Сієни, але вона просто Сієна. Хрещена мама Сієни. І знову на принцесі Беатріс були Jimmy Choo туфлі і сукня від британського бренду Me Admin. Це також такий квіткастий принт.
Якось вони дуже полюбляють насправді квіткасті оці сукні, і на Беатріс я дуже часто їх бачила, і на Євгенії. Я думаю, що їм дуже подобається такий варіант принта. І я знову ж таки, я кожного разу дивлюся це на Беатріс, вона щось так різко для мене схудла. Я аж переживаю. Щось вона сильно схудла. Дай Господь Бог, що з нею все було добре. Щось вона прям сильно худа, відповідно до того, що було там навіть 3-4 місяці тому. Ну, а на сьогодні у мене все по новинах зі світу британської королівської родини. Я дуже дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші перегляди. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимося вже в цю суботу. У нас буде з вами дуже цікава тема в цю суботу. Поговоримо з вами про будинки, в яких живуть члени британської королівської родини, взагалі, які в них є резиденції, як вони виглядають всередині, все, що тільки можна знайти про це. Тож побачимося з вами в цю суботу. Гарного вам дня, найкращої погоди і прекрасного настрою!